Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо вам новиночку ДТЗ 354У. Це модифікація з пластиковими крилами. Це модифікація вже 25-го модельного року. Тут, зараз я вам, в принципі, все покажу, розкажу, але із того, що прям сильно кидається, це оці от грузи, які накриті, і з грузів, по суті, зроблений передній, скажімо так, відсік для інструментів. Тобто це от така от, типа, металева чугунна, я не знаю, з чого вона. Коротше, дофігіща, яка важка конструкція, яка іде одразу і ящиком для інструментів, і противагами передніми. Прикольно, необично, це точно. Передній міст, що радує, поставили трішки більший, підсилювач керма такий самий, редуктор 35-го типу, тобто, як і було, в принципі, тут все окей. По мотору CF35 VT так і залишили. Фільтр на гідравліку у вас виносний, без захисту, але, в принципі, я думаю, тут на такій висоті, ну це прям камінчик повинен прям відлетіти дуже чітко, щоб щось пошкодити. Всі остальні фільтра, вони, в принципі, як були, так і були, тобто тут нічого не помінялося. По резині. Резина у нас 7,5-16, диск передній нерозборного типу. Задній диск, звичайно ж, розборний. Зараз вони, в принципі, вже на всіх майже ставляться. І тут у нас резина Harvest, і вона йде вже 11,2 на 28, тобто більше поставили. Ну і груз, звичайно, 45 кг залишився. Реверс біля керма. Само кермо, наскільки я розумію, вже регульоване йде, тобто можна регулювати по нахилу. Нормальне сидіння поставили. Давайте покажу вам, як тут сидіти, в принципі. Так. Значить, що я можу сказати? Повишені, понижені, середні передачі у вас під ліву руку. Діапазон коробка основна так і залишилась. Що це таке? Що це таке? <laughs> Просто взяв капот, відкрився. Ну ладно, зараз під капотом зніму. Три діапазони передач. Тобто з такою от редукторною схемою це у вас буде 9 передач вперед, 9 назад, враховуючи реверс. Це у нас ручний газ. Це у нас, ось бачимо, гідравліка, тобто положення навіть є. Це у нас повністю все гідровиходи, під'єднання переднього мосту, вмикання валовідбору, додатковий ліхтар. Тобто місця, в принципі, вистачає, це блокування диференціалу ножного типу, вже рівна підлога, зашито, все окей, в принципі. Приборна панель електронного типу з екранчиком. Так, переходимо, давайте, раз вже відчинився капот, покажу вам, як під капотом. Підкапотний простір, в принципі, не помінявся.
Дуже дивно, до речі, що він відкрився, тому що я дивлюся, що шморгалка знаходиться ось тут. Тобто це дистанційний пуск якийсь був тільки що. Так, це F35 ВТ, як я і казав, все є. Моторчик, паливний бак над двигуном розташований ось. Тобто вони його не переносили, він металевий. Нічого ніхто міняти, я думаю, не буде. Розширювальний бак для гідропідсилювача по акумуляторам тут 80 акумулятор стоїть. Досить, до речі, непоганий. На 404 джинмах, донфенгах стоїть такий самий. Є маленький, ще забув сказати, органайзер для якихось мелочей. Цигарки там чи документи, щось можна покласти. Значить, що мене порадувало? Додатковий гідровиход зробили, тобто 4 як на всіх, і ще один додатковий. Я думаю, що він працює через дозатор 100%. Виносні гідроциліндри, до речі, гідроциліндр досить товстий, тобто непогано. Дуже товста клішня, без наварювання, 22 яблуко, широке, можна, до речі, розточити, щоб втулку вставляти. Шестишліцевий вал відбору, чолок залишили такий самий, тобто коробка і чолок все так само, як було на 53-54. Ну і причіпний механізм нижнього положення теж є. Зашитий задній простір, є ліхтар для заднього ходу, є автомобільна розетка, кріплення номерного знака, підсвіточка під цей пристрій. Тобто все, в принципі, є. По ціні 8 тисяч доларів коштує ця модифікація на сьогоднішній день. Трішки дорожчі вони, ніж 53-54, але більші колеса, деякі модифікації помінялись. В принципі, ну, я думаю, що ціна більш-менш коректна на цей трактор. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або на силочки я вам залишу з описом на наш сайт. Зайдіть, почитайте, погортайте, вибирайте. Якщо якісь питання, теж набирайте, тут є месенджери, пишіть, дізнавайтесь, ми на зв'язку. Пока-пока.